Що таке P H? Це показник водорода у жидкості. Е, Уявимо шкалу від нуля до чотирнадцяти. нуль – це кислота, чотирнадцять – це щолоч. шість показник щелочності має вода. Ми, е, лімфа, слюна, кров має показник сім сорок п'ять, сім п'ятдесят п'ять. Звідси починається здоров'я. два і шість показник – це зона смерті. Саме таку кислотність мають газовані напої, тому задумайтесь. При сім і три наступає кома, сім і один – смерті. При показнику шість помирають краби, три риби, два з половиною все живе на планеті помирає. Але цукор, борошно біле вищої якості має показник щелочності саме два і п'ять. Ці продукти закислюють наш організм. Це сприятливе середовище для вірусів. Організм він відновлює лужність поступово. Ресурси виснажуються. Звідки бере ресурси? Наші волосся, нігті, шкіри. Не будь-яку воду потрібно пити. Якщо пити лише мертву воду, організм буде витрачати енергію, життєву енергію, тобто внутрішні ресурси, щоб зробити воду лужною сім сорок п'ять, сім п'ятдесят п'ять, де не будуть розвиватися віруси, бактерії та гриби. Тому вам обирати, яку пити воду.